Вітаю вас! В ефірі програма «Місто» з новинами середи третього серпня. В студії Марія Семенова про головні теми сьогоднішнього випуску. Коротко далі. Більше хороших доріг. В місті триває ремонт центральних та внутрішньоквартальних автошляхів. Спрут для боржників. Кривбасводоканал застосовує радикальні методи впливу на злісних неплатників. Не треба боятися субсидій. Надавачі комунальних послуг закликають громадян не зволікати з оформленням адресної державної допомоги. Надія вмирає останньою. Рідні криворізьких воїнів АТО Олександра Лазаренка та Миколи Герасименка сподіваються на визволення бійців із полону. Зелена краса потребує догляду. Підприємство «Сансервіс» активізує роботи з покосу трави. Щоб дитина росла здоровою, в пологових будинках міста триває тиждень грудного вигодовування. Триває благоустрій центральних доріг міста. Сьогодні на одному з об'єктів вулиці Сергія Колачевського пройшла робоча виїзна нарада за участю міського голови.
Від межі Покровського до Тернівського району по вулиці Сергія Колачевського триває капітальний ремонт дорожнього полотна. На сьогодні вже укладено вирівнювальний шар покриття площею у понад тридцять шість тисяч квадратних метрів під чистовий варіант асфальтування дороги. Паралельно триває укладка тротуарів та бордюр.
Продолжается наведение порядка и на наших магистральных дорогах. Э, Я уверен, что э, жители нашего города увидели, что от площади Освобождения уже до Севока можно доехать по нормальным дорогам. Э, Но хочу сказать, что это еще только подстилающий слой. Э, Второго слоя мы еще не ложили. Сейчас э, оканчиваем бордюры, тротуары. Идет проверка по качеству выполнения дорожного покрытия э, как нашими специалистами, так же и привлеченными специалистами.
Проектно-кошторисна документація з ремонту дороги пройшла необхідну державну експертизу, тож благоустрій цього кварталу Покровського району має завершитись до середини осені.
Попередньо, що декілька років назад разом спільно з Придніпровською залізницею було виконано і реконструкцію залізничного вокзалу, і реконструкцію привокзальної площі, а також в тому числі і фасади будинків, які знаходяться на цій, на, на цій ділянці дороги, у тому числі і включаючи тротуари з боку прибудинкової території. Таким чином, за результатами на перше жовтня поточного року отримаємо повністю благоустроєний, благоустроєний вже квартал, таким чином, щоб не тільки власникам транспортних засобів, а й у тому числі і пішоходам було комфортно користуватися тими умовами, які ми за результатами цієї роботи створимо.
Техніку і ремонтні бригади Весташляхбуду нині можна побачити в різних куточках міста. Набирає обертів ремонт внутрішньоквартальних доріг. Місцями проводиться ямковий, а також прокладається нова розмітка. До холодів необхідно встигнути зробити все намічене.
Идет дополнительные работы по дороге э, развилка э, Центральный рудоремонтный завод с э, новой дорогой выхода на восточный микрорайон. Проектирование окончило, и мы сейчас начинаем э, выполнять эту работу. Так что м, планов у нас очень много еще в этом году сделать, и я уверен, что мы э, с ними справимся.
Борги криворіжців за житлово-комунальні послуги зростають у геометричній прогресії. У той час, коли у боржників за теплопостачання виконавча служба описує майно, Кривбасводоканал застосовує систему «Спрут», яка дозволяє перекрити каналізаційну трубу в окремій квартирі. Сьогодні цю систему використовували на житломасиві Макулан. Незручності відчують мешканці десятка квартир.
Вже зранку машина Кривбасводоканалу стояла в одному з дворів житломасиву Макулан, а в ній необхідне обладнання спрут і хлопці, які добре знають, як ним користуватися. Сьогодні у списку на роботи з обмеження водовідведення з десяток квартир. З них найменша сума боргу – тисяча двісті, загальна – більше двадцяти тисяч гривень. На підприємстві зазначають, подібні жорсткі заходи застосовуються до абонентів, які мають заборгованість понад п'ятсот гривень. Але до цього з неплатниками проводиться обов'язкова попереджувальна робота. Адже мета підприємства – забезпечити споживачам подачу води і водовідведення, а не відключення і обмеження послуг.
З боржниками ведеться постійна робота, досудова, така як поадресно вручаються приписи про наявність заборгованості. Так, у липні місяці було доставлено тисячу шістдесят дві штуки приписів на суму більше вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ведеться роз'яснювальна робота. Так, у липні було проведено вісім сходів з мешканцями багатоповерхових будинків. Постійно розклеюються обяви на під'їздах про своєчасну оплату за отримані послуги.
И объявления вот постоянно же развешиваются. И так в личных беседах, особенно когда вот увидишь, повесил водоканал объявление, вот такие-такие квартиры. Значит, я как старшая по дому уже иду, в чем дело? Вы понимаете, что ну так нельзя, и все, там какая причина.
Коли попередження і вмовляння залишаються непочутими, тут без варіантів. Система «Спрут» швидко і надійно блокує вихід стічних вод з квартири.
Работы по ограничению услуги водоотведения нашим предприятием продолжаются ежедневно. Согла- Составлен городской график отключения услуги водоотведения. Согласно этого графика ведутся работы. За июль месяц э, было отключено порядка восьмидесяти абонентов, то за три дня августа месяца уже отключено порядка двадцати на сумму более сорока тысяч гривен. Хочу обратиться к абонентам, которым ограничили услугу водоотведения. Не пытайтесь своими силами восстановить работу системы, поскольку вмешательство в систему водоотведения домовую, то есть может привести к затоплению квартиры.
Водопостачальники стверджують, іншого виходу немає. Для підйому води, її очищення і подачі в квартири необхідна в першу чергу електроенергія, яку підприємство купує за гроші. Тому заборгованість перед енергетиками призводить до наслідків, які частина криворіжців вже встигла відчути на собі місяць тому, коли в кількох районах міста було припинено подачу води. Але тоді місто допомогло вирішити питання із заборгованістю Кривбасводоканалу перед Дніпрообленерго. Щоб цього не трапилося вдруге, у Кривбасводоканалі закликають всіх боржників розрахуватися за надані послуги. А щоб це зробити менш болісно для власного гаманця, є можливість реструктуризувати борг.
Звертається на відділ наш, на інспекцію, яка знаходиться за адресою Черняховського один А, має при собі документи, тобто копію паспорта, ідентифікаційного коду. Ми заповняємо договір, де розписуємо чи на весь, на всю суму заборгованості, чи боржник частично сплачує вже на залишок, розбиваємо на, йому на три-шість місяців. І заключаємо цей договір, і людина оплачує як текущий платіж, так і по договору заборгованості.
У разі, якщо каналізаційну трубу все ж перекрили, повернути її в робочий стан можна лише за умови повного погашення заборгованості і оплати понад дев'ятсот гривень за зняття перекриття. Але краще цього не допускати і негайно оформити субсидію.
Шановні наші споживачі, звертайтесь, звертаюся до вас з проханням. Своєчасно оплачуйте отримані послуги водопостачання та водовідведення, не накопичуйте борги, тим самим ставивши під загрозу безперебійно та цілодобово надання послуги водопостачання та водовідведення в нашому місті. Отримати справки та стан розрахунку по своєму особовому рахунку можна, звернувшися на інспекцію за адресою вулиця Черняховського, один А. Ми завжди готові відповісти на всі ваші запитання.
Відключення боржників від послуги – радикальний захід, останній метод впливу. І щоб не вдаватись до такого підприємства житлово-комунальної сфери, рекомендують укладати договори реструктуризації. Ще один вихід – програма державних субсидій, що допоможе багатьом уникнути боргів. Міський голова поставив відповідним службам завдання максимально спростити процедуру оформлення субсидій. Про це йшлося на профільному штабі. Подробиці далі.
Складна економічна ситуація подекуди змушує городян обирати між купівлею продуктів харчування і оплатою житлово-комунальних послуг. Відтак, вибір очевидний. Тож борги за комуналку ростуть. Міський голова поставив задачу створити так звану зелену вулицю для оформлення субсидій, аби не утворювались нові борги населення.
Первое, с чего мы начали, это мы проводили семинары, рассказывая, что такое субсидия, коротко. Потому что даже работники, э, которые не один год проработали в этом плане, до сих пор считают, что при продаже квартиры потом субсидия будет высчитываться со стоимости жилья. Такие вот эфемерные сказки, которые вокруг этой темы крутились, они несколько, э, так скажем, Сбивали темп и сбивали настроение человека, и те оформили субсидию.
Актуальність питання засвідчує той факт, що минулого опалювального періоду субсидію отримувало тридцять дві тисячі сімей, а зараз ця цифра майже утричі більша і планується зростання до ста п'ятдесяти тисяч. На сесії міськради було прийнято рішення збільшити кількість працівників управлінь соцзахисту, аби городяни максимально легко і оперативно могли оформити субсидію. Фахівці наголошують, що субсидія – відчутна підтримка для багатьох родин.
Оплачивают десять процентов от дохода семьи. Э, те люди, у которых среднемесячный сукупный доход тысяча девятьсот гривен, пятнадцать процентов, у кого доход две тысячи восемьсот гривен, двадцать процентов три тысячи восемьсот гривен и двадцать пять процентов четыре тысячи семьсот гривен.
Процедура оформлення проста. До управління соцзахисту подається заява та декларація про доходи. Ці документи можна надіслати і поштою. Громадянам, які вже оформили субсидію, не треба звертатись повторно. Субсидію пролонгують автоматично. Разом з тим Костянтин Бєліков доручив підприємствам провести інформаційні зустрічі у колективах, аби ще раз роз'яснити усі нюанси оформлення субсидії.
Конфліктом завершилася спроба фахівців Криворіжгазу встановити домовий газовий лічильник на одному з будинків житломасиву «Східний». Мешканці висловилися проти. Кажуть, обліковий прилад обіцяли в кожну квартиру, а у разі, якщо встановлять домовий, доведеться сплачувати більше. В ситуації розбирався Всеволод Прокоф'єв.
Вечір вівторка у будинку п'ятдесят один по вулиці В'ячеслава Чорновола, колишній Гутовського, припиняють газопостачання. Криворіжгаз встановлює домовий газовий лічильник у відповідності до діючого законодавства. Начебто все за планом, однак мешканці обурені, їх ніхто не попередив.
Нам сегодня без предупреждения пришли и начали врезать счетчик э, на газовый на дом. Никакого предупреждения не было. Объявление, которое повесили Горгаз, представители Горгаза, никто не прочитал.
Обійшовши будинок, об'яву про відключення знаходимо, щоправда, пошкоджену. Та це не найбільше, що непокоїть громадян. Розповідають, газові лічильники їм повинні були встановити у кожне помешкання, а не на весь будинок.
Мы составили реестр квартир, в которых надо, мы хотели бы поставить э, бюджетные газовые счетчики. Есть такая программа по всей стране и в нашем городе в том числе. Но на этот реестр пока, наверное, никто не обратил внимания. Бюджетная программа установила нам газовый счетчик на дом.
У представників Криворіжгазу своя правда. Аби обладнати усі помешкання будинку окремими лічильниками, знадобиться щонайменше двісті тисяч гривень. Фінансування не вистачає, а домовий лічильник дозволить зекономити як підприємству, так і людям.
На поквартирные счетчики у нас э, финансирование ограничено. И э, каким образом подбирались дома на установку домовыми? Исключительно э, просчитывалось технико-экономическое обоснование. Если дом э, имеет один ввод и есть техническая возможность установить единый общедомовой узел учета, деньги программы направлены исключительно на оснащение домовым учетом. И это будет выгодно при оплате потребителей за тот объем газа, который был фактически выбран. Не будут люди доплачивать э, Те, ту разницу, то начисление, которое сейчас они получают в своих квитанциях за отсутствие горячего водоснабжения, значительно э, будут уменьшены начисления.
Однак в останньому мешканці зовсім не впевнені.
А те, у которых не стоит счетчик э, квартирный, этот э, расход газа, который разница между домовым и квартирными, будет разбросан, разбросана на все квартиры. Соответственно, это очень людям невыгодно. Если один человек прописан и не пользуется целый день на работе, а если прописано, допустим, четыре человека, или один человек прописан, а живет, проживает четыре человека, такая квартира не одна в нашем доме. Соответственно, это такая уравниловка, всем одинаково.
Відмовитися можна, кажуть представники Криворіжгазу. Однак у такому разі доведеться сплачувати за так звані граничні об'єми.
Мы вынуждены будем в соответствии с кодексом газораспределительных систем перевести их на граничные нормы газопотребления. Это в домах с горячим водоснабжением, а, как известно, оно у нас в городе отсутствует, девять и восемь метров кубических, а в таких домах, где нет централизованного газо-, горячего водоснабжения, на одного человека норма будет восемнадцать и три метра кубических.
Так, одна особа, що прописана у помешканні, відповідно до діючих тарифів, буде автоматично споживати газу на суму близько ста тридцяти гривень щомісяця. При цьому можливість встановити газовий лічильник у квартиру за власний кошт лишиться, але у будь-якому разі приладом для обліку газу, домовим чи індивідуальним, бюджетним чи придбаним самостійно, обзавестися доведеться всім. Так твердить закон України про забезпечення комерційного обліку газу.
У разі відмови населення від встановлення суб'єктами господарювання, що здійснюють розподіл природного газу на відповідній території лічильників газу, розподіл природного газу припиняється населенню, що проживає у квартирах та приватних будинках, в яких газ використовується комплексно, у тому числі для опалення, з першого січня дві тисячі дванадцятого року, для підігріву води та приготування їжі з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, тільки для приготування їжі з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року.
Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Надія вмирає останньою. Рідні криворізьких воїнів АТО Олександра Лазаренка та Миколи Герасименка сподіваються на визволення бійців із полону. Зелена краса потребує догляду. Підприємство «Сансервіс» активізує роботи з покосу трави. Щоб дитина росла здоровою, в пологових будинках міста триває тиждень грудного вигодовування. Про двох бійців сорокового батальйону знають у всіх можливих структурах, що займаються визволенням заручників із рук бандформувань, які третій рік господарюють у Донецькій та Луганській областях. Та вже півтора роки Олександра Лазаренка та Миколу Герасименка не визволяють. Хоча ще донедавна їхнє місцезнаходження було відоме. Де тепер хлопці і чому із ними обірвався зв'язок, розповість Софія Скиба.
Їм вручають ордени і медалі, підтримують побратими, а вони продовжують чекати своїх чоловіків додому. На сьогодні такими, що зникли безвісти, вважаються вісімнадцять бійців батальйону «Кривбас». Ще двоє знаходяться у заручниках бандформувань. Четверо чоловіків потрапили у полон неподалік Логвинового дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, виїжджаючи з-під Дебальцевого. Буквально наступного дня їх показали по російському скандальному Life News.
Мы выезжали батальоном, у нас батальон был на шестьдесят процентов укомплектован. И то.
Если не меньше даже.
Підполковника Саричева звільнили через два місяці, секретника Олександра Макуха – через рік.
Я прошу прощения, такое небольшое объявление. Ровно тридцать минут назад в наш строй, в нашу семью пополнился Макух э, Александр. Освобожден.
Микола Герасименко та Олександр Лазаренко досі лишаються у полоні. Рідні військових кажуть, це один із тих нечастих випадків, коли родинам вдавалось підтримувати зв'язок зі своїми чоловіками, навіть коли вони були у полоні у таких собі донських казаків.
Телефонує раз в дві неділі. До двадцять другого червня дві тисячі п'ятнадцятого мали зв'язок тривалий, але з двадцять другого червня зв'язок обірвався. Причини ми не знаємо.
Коли дзвонив син раніше, он предупреждал, що їм объясняют, що їх скоро будуть перевозити в СИЗО. И вроде бы как говорили, що заводить будуть на них уголовные дела, ну, кримінальні справи, як нам розказував син. Їм світить срок до тридцяти років.
За що?
За те, що вони прийшли з оружием на Донецьку республіку.
За словами Наталії та Людмили, разом із кривбасівцями у полоні знаходяться ще тридцять людей, серед них і цивільні.
Конкретики никакой нету, как они там живут. Ну, сказав, что полуподвальное помещение было, такие ярусы какие-то. Вроде бы как архив какой-то там, говорят, были. Вот вони на тих полках там жили.
З Медведчуком зустріча-, зустрічалися за півтора року один раз, десять чоловік, який офіційно нам пообіцяв, що до кінця цього року, навіть раніше, ті люди, які попали до нього на прийом, обов'язково будуть звільнені. От. Маємо надію на зустріч з президентом.
Наразі регулярно жінки спілкуються з Іриною Геращенко та представниками ес бе у. Допомагають криворізькі депутати-волонтери демократичного табору та кривбасівці.
Хлопці сорокового батальйону, це, це нам дуже пощастило в цьому, дуже пощастило.
А керівництво батальйону?
Так, також, ну, Сіньковський Юрій Олександрович, всі, це, всі його дуже хорошо знають.
З кимось спілкуєтесь?
Це людина, яку навіть знають в Києві.
А Почерняєв?
Почерняєв, я утримуюсь. І комбат должен стояти в перших рядах, коли ми їдемо на мітинг, на, на якісь акції, на якісь зустрічі. Він як воєнний, він повинен приходити і питати, задавати вопрос, що конкретно зроблено. А не ми, мами, прийшли, сльози попускали, нам навішали, що ну ви ж розумієте, це, це держава, потерпіть, помовчіть.
Терпіти сили ще є, але мовчати жінки точно не збираються. Наступний візит до київських можновладців вони планують восьмого серпня.
Літо відзначається буянням зелені, але щоб природна краса радувала і не перетворювалась на хащі, за нею треба доглядати. За обрамленням зелених діамантів спостерігали наші кореспонденти.
Літньої пори робота працівників підприємства «Сансервіс» має свою специфіку. Красу природи підтримують дбайливі людські руки. Клумби, газони, сквери постійно тримають у тонусі. Квіти поливають, газони підстригають і вздовж узбіч скошують траву.
Мы работаем по плану. В этом месяце у нас по кошению сорок семь гектар. В день мы примерно косим два с половиной гектара. Работает на объектах по восемь-десять мотокос каждый день. А также задействован бобкет.
Механічний агрегат швидко приводить все до ладу, і непокірні пучечки трави перетворюються на рівненьку поверхню. Особливої уваги потребує боротьба з карантинними рослинами, про шкоду яких відомо кожному. Обсяги робіт визначає спеціальний техвідділ. Туди звертаються і громадяни, яких турбують питання озеленення.
Пишут и жалобы, и обращения. Производственный отдел занимается, рассматривает каждый вопрос очень щепетильно. И затем мы идем навстречу по форме, работаем там, где решает производственный отдел.
Сьогодні траву косили вздовж магістралі Кривий Ріг-Кіровоград. Але у роботі озеленювачів чекали неприємні бонуси – пляшки та інше сміття. Що змушує вчергове нагадати водіям та усім городянам – узбіччя не смітник. А довести свій непотріб до призначеного місця не так вже й важко.
Першим у житті смаколиком для малят є ніщо інше, як матусине молочко, яке вони отримують у ніжних матусиних обіймах. Цьому важливому і зворушливому процесу присвятили цілий тиждень, який розпочався у пологових будинках з першого серпня. Тож, як правильно нагодувати своє немовлятко, щоб і йому на користь, і породіллі на втіху, дізнавалася наша знімальна група.
Грудне вигодовування – процес природній і корисний як для немовляти, так і для мами, але й у ньому є свої тонкощі. Медики проводять круглі столи та тренінги, щоб підготувати майбутніх мам до цього процесу. Пояснюють, чому слід робити так, а не інакше. Адже це ключ до всебічного розвитку у майбутньому, втілення та підтримання емоційного зв'язку дитини та матусі, який з'являється ще тоді, коли жінка при надії.
Грудное Кормление – это важный источник защиты иммунной системы новорожденного с первых дней, с первых минут его рождения. Оптимальное время кормления ребенка грудью – это в первые тридцать минут после рождения. Поэтому во всех родильных стационарах созданы все условия для поддержания грудного вскармливания. Абсолютных противопоказаний для кормления грудью очень мало. Это тяжелое психическое расстройство матери и открытые формы туберкулеза и инфекционные болезни.
Та навіть найдосконаліша суміш не замінить ту користь молока, яке дає природа.
Ребенок с первых дней получает иммунную защиту, потому что выделяются антитела матери. Во-вторых, это способствует его, э, доказано, что дети, которые находятся на грудном вскармливании, они I Q, которое сейчас так пропагандируется, имеет высшее развитие детей по более, так скажем, полноценное это. Ну и для мамы тоже это течение, нормальное течение послеродового периода. У женщин, которые кормят до двух лет и выше, это, снижается риск развития онкозаболеваний.
Малесенькі долоньки сина чи доньки миліші за все. За цю добу лелека у сьому лікарню приніс тринадцять хлопчиків та сім дівчаток. Довгоочікуваний подарунок долі лежить поряд і справляє свої перші смаковеньки. До Люди Піскової лелека прилетів удруге в житті і приніс їй сина Андрійка. Ось що вона відчуває.
Это очень приятно, трепетно очень. Других слов не могу подобрать даже, как оно. Когда молодая еще не так, а как уже в таком возрасте, как я, то совсем по-другому чувствуешь себя.
А подружжя Довгалів разом навіть у пологовому будинку. У відділенні спільного перебування молоді батьки опановують нехитру науку годування та підтримують одне одного. І, на щастя, усе вдається.
Когда первый раз приложила, было просто страшно, потому что совершенно непонятно, что со всем этим делать. И на самом деле делать сначала нечем, потому что молока поначалу просто нету. Ну и надо какое-то время, чтобы оно появилось.
Когда первый ребенок, я не знаю, когда у людей второй, наверное, поспокойнее. А так, ну, ты сидишь и стоишь, и ты хочешь сделать что-то полезное, и, и ты думаешь, а правильно ли я делаю, или, может, надо что-то делать по-другому, а может так, а может не так. И очень здорово, когда рядом есть доктора, которые говорят, вы все делаете хорошо, а так правильно.
Грудне годування свого серденятка – безперечно, процес такий природній, як і душевний. Любов та турбота, яку матуся віддає своїй крихітці – ось найперша запорука успішного вигодовування, а значить здорової дитини у майбутньому.
Це всі новини на сьогодні. З вами була Марія Семенова. Про нові події нового дня вже завтра о цій же порі на телеканалі Рудана.